Отже, сьогодні про класика української літератури Івана Франка. Він не лишень суперписьменник, а й ідеолог української державності, політик, науковець, перекладач. Врешті усіх його іпостасей годі перелічити. Рік 1889, серпень, Бойківські Карпати. Іван Франко за звичкою влаштовує похід у гори для студентської молоді. До гурту, за рекомендацією Франкової дружини, приєднуються, як їх назвав потім письменник, росіяни, студент Київського університету Сергій Деген із сестрами. Уже після повернення до Львова поліція арештовує Дегенів і Франка за підозрою, а втім, як напише згодом Франко Драгоманову, без пояснень. Звинувачувати його, затятого борця з галицькими русофілами у шпигунстві на користь Росії, було би безглуздям.
Перший раз арештовано ні за що, а другий раз за те, що перший раз, а третій раз за те, що перші два. Це було таке добивання повномасштабне.
Третій арешт Франко пережив важко. У камері ні з ким не спілкувався, тільки писав. На волі його знову вразила реакція суспільства – чутки, відчуження, страх, навіть найближчих людей.
Його стороняться люди, які бачать його на вулиці, проходять на другу сторону.
Утім, найбільше у той час Франко переживав негаразди в родинному житті. Відсутність кохання у шлюбі помножилося на побутові проблеми.
Вразило нас страшне безладдя, непорядок у помешканні Франка. Жінка його, що походить з роду Хоружинських, у яких була фамільна психічна хвороба, була тоді толстовкою і проповідувала отрішення, а тому і не доглядала за порядком і чистотою. Мабуть, тому Франко зараз повів нас до кав'ярні, де ми і просиділи кілька часу. Євген Чикаленко. Спогади.
Хоружинська, уроджена дворянка, вимагала від чоловіка суспільного успіху. Вона бачила його як мінімум професором університету, як максимум послом до парламенту. Саме за наполяганням дружини Франко вирішив захистити докторську дисертацію. Писати докторську дисертацію Франко змушений був аж у Відні. Галицька провінція не змогла простити йому арештантського минулого. Там же у Відні Франко знайомиться із засновником сіонізму Теодором Герцлем. Багатогодинні розмови між провідними інтелектуалами поневолених націй Австро-Угорщини, очевидно, згодом обом стануть у пригоді Франкові при написанні Мойсея, Герцлю його єврейської держави.
Протягом року у Відні Франко пише і захищає блискучу докторську дисертацію про ранньохристиянський роман «Варлаам і Йосааф», знайомиться і спілкується з провідними інтелектуалами того часу. Повертається у Львів уже в титулі доктора наук з новими ідеями. І, як кажуть чутки та недоброзичливці, з венеричною хворобою.
По Львову почали ще сильніше кружляти ті чутки, які починали звинувачувати Івана Франка у супружій невірності, які почали говорити на нього про те, що він не має права моралізувати чи говорити до суспільства, оскільки він є замішаний у такі справи. Підлили огню до оливи і його колишні товариші, зокрема Василь Щурац, з яким він навчався у Відні, що Іван Франко був настільки пристрасно закоханий у героїню своїх зів'ялих листів, що зустрів подібну десь на вулицях Відня. От він пішов з нею, от набрався він такої хвороби.
Попри це, Франко повертається до буденних справ: розбудова партії, підготовка до виборів і кримінальна хроніка в газеті «Кур'єр Львівський». Паралельно Франко готується до того, щоб стати професором Львівського університету. Там якраз з'явився новий викладач, переселенець з Києва Михайло Грушевський. Кінець 19 століття, Софія, Болгарія. На зміну проросійському маріонетковому уряду приходить проєвропейська влада. Один із членів нової князівської родини, україніст Іван Шишманов, у Женеві одружується з донькою Михайла Драгоманова Лідією. На запрошення болгарського уряду Драгоманов переїздить у Софію розбудовувати щойно створений університет. Між тим Росія не визнає болгарської влади. У Петербурзі, який якраз розробляв плани воз'єднання з братським болгарським народом, кричать про переворот і софійську хунту, погрожують війною і розривають дипломатичні стосунки. На захист молодої болгарської державності стає Австро-Угорщина. Велика війна у Європі здається майже неминучою. У Відні занепокоєні реакцією українців на можливий наступ Росії і намагаються купити їх лояльність невеликими поступками. Намісник Галичини граф Казимир Бадені, наприклад, обіцяє розширення вжитку української мови. На швидкоруч складені німецькими і польськими урядниками написи на залізниці викликають у галичан сміх. Галя ревізійна замість зала, на підлогу возів не плювати замість підлогу вагонів. Ще одна обіцянка Бадені – кафедра історії України у Львівському університеті. У 1894-му вона починає працювати, але під назвою «Кафедра історії Східної Європи». Викладати туди з Києва запрошують Михайла Грушевського.
Ну, власне, його завдання було займатися і політичною діяльністю, і науковою. Це був план, продуманий керівниками українського руху Антоновичем, Кониським і Барвінським, про творення в Галичині такого ембріону майбутньої України, де має творитися українська культура. От, власне, це завдання мав виконувати Грушевський у Львові.
Посада викладача університету була не тільки почесною, а й дуже добре оплачуваною, доведено Грушевським. Тож Франко вирішив теж піти цим шляхом. У 1895-му новоспечений доктор Франко виступив у Львівському університеті з габілітаційною лекцією про наймичку Тараса Шевченка. Оплески від студентів і викладачів, однак, ще не означали, що Франка взято на роботу. Складна бюрократична процедура передбачала дозвіл від Міністерства освіти з візою намісника Галичини. За порадою друзів, Франко вирушив у нинішнє приміщення Львівської обладміністрації на особистий прийом до намісника, графа Казимира Бадені. Розмова була досить короткою. Бадені продемонстрував, що обізнаний із родинними обставинами Франка, що той одружений з українкою з російським громадянством, і з місцем його роботи. Франко пообіцяв Бадені, що в разі отримання посади в університеті облишить і журналістську діяльність, і політику. Однак цьому не судилося статися. Львівський університет втретє зачинив перед Франком свої двері. Рік 1894, Львів. Іван Франко, як голова Української радикальної партії, намагається об'єднати українців Галичини. Тривають переговори між радикалами, народовцями і навіть русофілами. Із Софії гнівні листи щодо окремих пунктів угоди пише Михайло Драгоманов. Критикують Франка й друзі по партії, особливо Михайло Павлик. Врешті, роздратований Франко виходить із переговорів про об'єднання українців Австро-Угорщини у спільний фронт і навіть подумає про те, щоб скласти із себе повноваження лідера радикалів. Між тим, 8 травня 1895-го помер депутат австрійського парламенту від сільської курії Перемишльської округи, землевласник поляк Антон Тишковський. На 31 жовтня призначені позачергові вибори, на які заявився син покійного Павло. Свою кандидатуру виставляє і Іван Франко. Вибори до австрійського парламенту кінця 19 століття, звісно, відрізнялися від сучасних українських. Права голосу були позбавлені жінки, існував жорсткий майновий ценз. Утім, було і багато спільного.
Наприклад, у час австрійського панування, за яким інколи у галичан є така туга, як за бабусею Австрією, за часом, коли західноукраїнські землі все-таки хоч однією ногою були в Європі і вчилися демократії. Проте, хоч і уряд центральний був австрійський, але на західноукраїнських територіях адміністрація залишалася польською і все робила для того, щоб Представники української інтелігенції не потрапили до будь-яких виборчих органів, як центральних, так і місцевих. І ось однією з технологій була технологія так званих загонів агітаторів.
Те, що у 19 столітті називали загонами агітаторів, сьогодні іменують тітушками. Австрійські тітушки застосовувалися у переддень і в день голосування. До того провладний кандидат використовував адмінресурс, зазвичай поліцію. Процедура виборів розпочалася о 10 ранку. Голосування було відкритим. Якщо хтось казав, що голосує за Франка, то на виході ризикував бути облаяним чи навіть побитим тітушками Тишковського. Сам поміщик задоволено за цим спостерігав. Опівдні оголосили, що голосування завершене. Не чекаючи повідомлень з інших дільниць, на честь перемоги Тишковського вистрілили гармати. Результат був прогнозований – 122 голоси за Франка і 494 за поміщика Тишковського. Рік 1895-й, окрім програних виборів, позначився для Франка ще кількома подіями. У Софії від розриву аорти помер його вчитель і друг по листуванню Михайло Драгоманов. Спроба Франка потрапити на похорон не увінчалася успіхом. У Болгарії до влади знову прийшла партія «Руського міра» і перетнути кордон виявилося непросто. Від нової ери українсько-польських стосунків, проголошеної незадовго перед тим графом Бадені, залишилася сама назва. Назрівав великий конфлікт, який через два десятиліття переросте у справжню війну. Хоча Франко товаришував з багатьма поляками, національні тертя вже виходили поза межі приватних стосунків. На початку 1897-го нові вибори до австрійського рейхсрату. Франко знову кандидує у Перемишлі і знову проти польського поміщика Тишківського. Найбільший скандал на Франковому окрузі стався у селі Стоянці. Жандарм застрелив виборця. Дії поліції і тітушок привели до жахливих наслідків. 800 заарештованих, 20 поранених і 7 убитих. Криваві баденівські вибори. Із 75 депутатів Галичини лише 9 українці, 63 – поляки. Завдяки франковим дописам у Die Zeit слава про галицькі вибори досягла Відня. Прем'єр-міністр Бадені, який доти публічно відстоював права поневолених націй, стріляється на дуелі, поранений, подає у відставку. Червень року 1897-го, Львів. Родина Івана Франка збирається виїхати на відпочинок за місто. Під будинком чекає віз, письменник з дружиною і дітьми пакують речі. Раптом з-за рогу з'являється озброєний незнайомець і націлює револьвер просто у Франка.
Тато був якийсь неспокійний і розглядався на всі боки, піднявшись з сидження. Тоді нараз вискочив з-за рогу чоловік і вистрелив у тата. На щастя, не поцілив. Тато зблід, але почав нас успокоювати, щоб ми не боялися. Пізніше довідалася я з розмов, що це один поляк хотів помститися за те, що тато у своїй статті назвав польського поета Міцкевича поетом зради. Анна Ключко-Франко, Іван Франко та його родина.
Спроби Австро-Угорщини частково вирішити, а точніше просто заговорити національне питання ні до чого не призводять. У Відні скандали і дуелі, у Празі бунти і, як наслідок, надзвичайний стан. У Галичині Українська радикальна партія на вимогу Івана Франка вперше ставить питання про потребу самостійності українського народу. Доливає масло у вогонь часопис «Ді Цайт», який публікує скандальну статтю Івана Франка «Поет зради». У ній аналізується поема Конрад Валенрод Адама Міцкевича. Франко доводить, що Міцкевич поетизує підступ і зраду як національні польські чесноти.
Я розумію, чому він написав це, бо якраз поляки звинувачували українців, що зрада, як вони казали, своїм звичаєм там, от вони, Франко там, звичаєм своїх предків, значить, от, зрадив. І Франкові розходилось показати, що нічим ви не ліпші, якщо вже на те пішло. Ось, бо зовсім не в тому тут річ, там, <laughs> це така от відносність, ось, відносна річ. Ось ця, те, хто що вважав зрадою.
Літературознавче дослідження, у якому Франко посилається і на поляка Словацького, утім набирає яскраво політичного змісту. Польська спільнота Львова влаштовує Франку обструкцію, його вигнано з редакції «Кур'єру Львівського». Друзі-співробітники Генрік Бігеляйзен та Ярослав Каспрович мовчки за цим спостерігають. Франко знову залишається без засобів існування. Проте безгрошів'я тривало недовго. Виручив новий друг.
Йому треба було шукати, скажімо, ну, нові джерела, значить, щоб прогодувати родину, знайти собі роботу. І він зорієнтувався після цього, як помер Драгоманов, на наукове товариство імені Шевченка. А в цей період Грушевський фактично вже очолював історично-філологічну секцію, значить, НТШ і практично вже був майже головою НТШ. І десь з 1896-7 рік, особливо в сьомому році, вони вже дуже сильно зблизилися. Франко попадає в товариство, в правління товариства.
Уже незабаром Грушевський починає видавати під егідою товариства Шевченка журнал. Франко стає душею і тілом цього видання. З 1898-го у Франка з'явилося нове постійне місце роботи – літературно-науковий вісник, який розташовувався у дворі ось цього будинку.
Того ж 1898 року Франко втретє вирішує спробувати свої сили на парламентських виборах у Тернополі. Парадокс. Цього разу дружина, яка раніше мріяла про політичну кар'єру чоловіка, уже відраджує його, практично благає не брати участь у кампанії, нагадуючи попередні гіркі досвіди. Проте Франко уперся, мовляв, робить це не для себе, а для громади. Результати виборів. Франко – 265 голосів, Гладишовський – 266. З пересердя Франко бовкнув, що половину русинів любить, а половину ненавидить. Далі більше. Франко саме готує одному польському видавництві переклад своїх оповідань і подає до нього передмову, дещо про себе самого. З Франком знову перестають вітатися. Патріотична українська преса таврує його зрадником. Всього за кілька речень.
Передовсім признаюсь до гріха, не люблю русинів. Так мало знайшов я серед них характерів, а так багато дрібничковості, тісного егоїзму, дволичності й пихи. Признаюсь до ще більшого гріха. Навіть нашої Русі я не люблю так і в такій мірі, як це роблять чи вдають, що роблять патентовані патріоти. Іван Франко. Дещо про себе самого.
Патентовані патріоти пишуть у консервативній пресі анонімні епіграми. Франко за відповіддю у кишеню не лізе. Ти, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала. Я ж гавкаю раз в раз, аби вона не спала. Ти, брате, любиш Русь, як дім, воли корови. Я ж не люблю її з надмірної любови. Програні вибори ставлять хрест і на радикалізмі Франка. Партія розколюється, Франко починає новий національно-демократичний проект. Соціалізм, до прибічників якого його зараховували, різко критикує.
Але, як бачимо, національне і тоді домінує. А згодом у передмові до збірки «Мій Ізмарагд» Франко назве марксизм релігією ненависті і скаже, що ніколи не належав до вірних тої релігії, а завжди сповідував первісний, щиролюдський, той старий і добрий соціалізм в сенсі такого почуття справедливості.
Розрив із соціалістами тотальний. У статті «Що таке поступ» Франко пророче змальовує, що станеться, коли марксисти прийдуть до влади.
Як має побудована бути держава за марксистськими і ласалянськими за Ляссаля теоріями, він розбиває в пух і прах. Він доводить, що така держава приведе до більшого гноблення, ніж будь-яка інша імперія. Бо хто стане тою елітою? Та еліта захопить владу і приведе до створення нового тоталітаризму.
Франко знову залишається майже сам. Від нього віддаляються колишні друзі. Місце старих друзів займають нові. Найближче до Франка у цей час Михайло Грушевський. Разом із Грушевським, Теофілом Окуневським та колишнім опонентом Юліаном Романчуком Франко засновує Національно-демократичну партію. Політична сила ставить вимоги до австрійського уряду створити окремий український край і надати йому автономію. Утім, сам Франко від активної політики відходить. Завдяки стабільній роботі в літературно-науковому віснику та пожертвам у нього нарешті з'являється нагода здійснити свою давню мрію про власний будинок. Ось у цьому будинку мали втілитися мрії Франка про родинний затишок. У 1902-му будова була завершена і Франки переїхали. Однак затишку не настало. Через помилки при проєктуванні у кімнатах було вогко і холодно. Проблеми з будівництвом будинку вкрай розхитали слабкі нерви дружини Франка. Скоро стало зрозуміло, що йдеться не про сварливість, а спадкову психічну хворобу. Перші прояви шизофренії Ольги Франко одразу зіпсували стосунки з новими сусідами – подружжям Грушевських. Ось будинок, у якому жив професор Михайло Грушевський. До помешкання Івана Франка якихось кільканадцять метрів. Стосунки між сусідами, втім, важко було назвати ідеальними. Час до часу вони спілкувалися в епістолярному жанрі і не через слизьку стежку. Ользі Франко від початку не сподобався новий друг її чоловіка. Вона вважала, що Грушевський використовує Франка у редакції літературно-наукового вісника як чорноробочого. Мовляв, вичитувати коректури, псуючи собі зір, міг би і хтось менш талановитий. У результаті Грушевські практично ніколи не заходили в гості до Франків. Іноді доходило до смішного. Сусіди вирішували проблеми листуванням.
Пишу вночі, збуджений і вибитий зі сну собачим брехом і воєм, що лунає над моїм вухом, по цілоденних тортурах від тих псячих дуетів з невралгічними болями. Полишаю у ваших руках долю приятельських чувств і приязні. Ваш Михайло Грушевський. Жовтень 1906-го.
Згадують про конфлікт навколо собак, бо Франко дуже любив собачок і часто приводив там не одну, а кілька собак. А Грушевський, людина, яка цілий день працювала, йому дуже важливо було виспатися. Ну, в різних варіаціях, значить, цей конфлікт навколо собак багато разів обговорювався. Що значить, такий Грушевський, що навіть бідному Франкові і собак не дозволяв тримати.
У 1905-му у Львові приїздом Михайло Коцюбинський завітав в гості до Франка. Про цю зустріч він згодом згадував. Сидів він у своїй убогій хаті, за столом, босий, і плів рибацькі сіті, як апостол. Плів сіті і писав поему «Мойсей». Не знаю, чи попалася риба в його сіті, але своєю поемою мою душу він полонив.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!